Шановний голово Верховної Ради Стефанчук, шановні народні депутати, сьогодні двісті тридцять сьомий день вашої боротьби за вільну Україну. Сьогодні ми знову стали свідками брутального ракетного нападу на українські міста. Викликаючи захоплення та за підтримки усього демократичного світу, ваші воїни, громадяни та кер- керівництво держави успішно протистоять агресії. Ваша хоробра армія просувається у звільненій окупованої території своєю силою, мудрістю та любов'ю до своєї батьківщини ви зворушили серця людей у всьому світі. Ми чудово розуміємо, що ваш спротив не припиниться, доки Україна не буде вільною. Драгі приятелі, ми у Hrvatskoj
Дорогі друзі, ми у Хорватії
posebno blisko osjećamo vašu odlučnost za životom u slobodnoj i neovisnoj domovini, te želju da budućim generacijama ostavite dom u kojem ćete biti svoji na svome.
особливо близько відчуваємо вашу рішучість жити у вільній і незалежній батьківщині та ваше бажання залишити майбутнім поколінням дім, де вони зможуть бути нас собою.
Pravda i istina su na vašoj strani i zato Hrvatska čvrsto stoji uz vas u solidarnosti od prvog dana agresije.
Справедливість і правда на вашому боці. І тому Хорватія твердо стоїть поряд з вами у солідарності з першого дня агресії.
Posebna mi je čast obratiti vam se upravo u ovom trenutku neposredno prije održavanja prvog parlamentarnog sastanka na vrhu Međunarodne krimske platforme u Zagrebu.
Для мене велика честь звертатися до вас саме в цей момент, безпосередньо перед проведенням першого парламентського засідання сам... саміту Міжнародної Кримської платформи в Загребі.
Poštovani članovi Vrhovne Rade, osim što je izazvala neizrecivu ljudsku tragediju i neprocjenjiva razaranja za Ukrajinu, ruska agresija na Ukrajinu predstavlja i najveću prijetnju europskoj sigurnosti u posljednjih trideset godina.
Шановні депутати Верховної Ради, крім того, що спричинила невимовні людські трагедії та незліченні руйнування в Україні, російська агресія проти України становить найбільшу загрозу європейській безпеці за останні тридцять років.
Ruska ambicija za nasilnim, nelegalnim i neobranjivim prekrajanjem granica vanjska je manifestacija autoritarnog režima koji je ove jeseni Europu i svijetu pokazao svoje pravo lice.
Прагнення Росії насильно, незаконно та невиправдано перекроїти кордони в Європі – це лише зовнішні виміри авторитарного режиму, який цієї осені показав своє справжнє обличчя Європі та світу.
Takav režim vođen je idejama odbačenih politika devetnaestog i dvadesetog stoljeća, politika zona utjecaja, željeznih zavjesa i otimanja.
Такий режим керується ідеями відкинутої політики дев'ятнадцятого і двадцятого століть, політики зон впливу, залізної завіси
Tuđeg teritorija.
та захоплення чужої території.
Takve politike temelje se na strahu i brutalnoj sili, uz istodobnu svjesnu negaciju osobnih sloboda, vladavine prava i ljudskog dostojanstva.
Така політика ґрунтується на страху та пануванні грубої сили, а також на свідомому запереченні особистих свобод, верховенства права та людської гідності.
Takvoj politici se i prije i nakon dvadeset četvrtog veljače ove godine suprotstavila Ukrajina u svojoj želji za očuvanjem vlastitog identiteta i državnosti.
Проти такої політики, як до, так і після двадцять четвертого лютого цього року виступила Україна у своєму незламному бажанні зберегти власну ідентичність і державність.
Takvoj politici se ujedinjenim odgovorom suprotstavio i slobodan demokratski svijet, odlučan u obrani načela i vrijednosti koje dijelimo.
Проти такої політики єдиною відповіддю виступив демокра... вільний і демократичний світ, рішучий у захисті принципів та цінностей, які ми поділяємо.
I zato u ime Hrvatske, poštovani zastupnici, u svakoj prigodi izražavamo svoju snažnu potporu neovisnosti, suverenitetu i teritorijalnoj cjelovitosti Ukrajine unutar njezinih međunarodno priznatih granica.
Тому від імені Хорватії, шановні народні депутати, за кожної нагоди ми висловлюємо свою безумовну підтримку незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах.
Hrvatska nikada neće priznati aneksiju okupiranih ukrajinskih regija, kao što nije priznala ni aneksiju Krima.
Хорватія ніколи не визнає анексію окупованих українських регіонів, як не визнавала анексію Криму.
Najoštrije osuđujemo jalov pokušaj Rusije da lažnim referendumima
Ми найрішуче засуджуємо марну спробу Росії шляхом фейкових референдумів привласнити частини української землі.
prisvoji dijelove ukrajinske zemlje. Prikupljanje glasova od vrata do vrata u pratnji naoružanih vojnika ni na koji način ne može predstavljati demokratsku volju naroda.
Збір голосів від дому до дому у супроводі озброєних солдатів жодним чином не може відображати демократичну волю народу.
Gotovo osam mjeseci svjedoci smo i masovnih i teških kršenja ljudskih prava i ratnih zločina ruskih snaga.
Вже майже вісім місяців ми є свідками масових і важких порушень прав людини та військових злочинів російських сил.
Zgroženi brutalnim napadima koji su izvedeni i danas i prethodnih dana na dječja igrališta, parkove, sveučilišta te civilnu i energetsku infrastrukturu u brojnim ukrajinskim gradovima.
Ми приголомшені неви... жорстокими нападами, які відбулися сьогодні і попередніми днями, які відбувалися на дитячі майданчики, парки, університети та цивільну та енергетичну інфраструктуру в багатьох українських містах.
Šokirani smo počinjenim masovnim ubojstvima, proizvoljnim pogubljenjima, pritvaranjima, mučenjima, prisilnim nestancima i deportacijama.
Ми шоковані скоєними масовими вбивствами, свавільними стратами, затриманнями, тортурами, насильницькими зникненнями та депортаціями.
Osobno sam vidio posljedice strašnih razaranja u predgrađima Kijeva, u kojima je stradalo veliki broj ukrajinskih ljudi.
Я особисто був свідком наслідків жахливих руйнувань у передмісті Києва, де, де загинуло дуже багато українських людей.
Poštovani članovi Vrhovne Rade, u situaciji kada nuklearna sila napada državu bez nuklearnog oružja, osuđujemo svaku aluziju na mogućnost korištenja oružja za masovno uništenje.
Шановні депутати Верховної Ради, у ситуації, коли ядерна держава атакує державу без ядерної зброї, ми засуджуємо будь-які натяки на можливість застосування зброї масового знищення.
U ovom bezobzirnom ratu Rusija također koristi hranu, energente i inflaciju kao oružje i sredstvo pritiska na ostatak svijeta.
У цій безрозсудній війні Росія також використовує продовольство, енергоносії та інфляцію як засіб тиску на решту світу.
Mnoge se zemlje zbog ruske agresije sada suočavaju s visokim cijenama, nestašicom hrane i drugim ekonomskim poremećajima.
Зараз багато країн через російську агресію стикаються з високими цінами, нестачею продовольства та й іншими економічними проблемами.
Istina je jedna.
Істина одна.
Rusija je jedina odgovorna za globalnu krizu jer ju je sama izazvala.
Росія є єдиним винуватцем глобальної кризи, оскільки сама її спричинила.
Na rusku agresiju međunarodna je Odgovorila brzo i jedinstveno, te pružila dosad neviđenu razinu podrške.
На міжнарод... на російську агресію міжнародна спільнота відповіла швидко, однозначно відреагувала і надала безпрецедентний рівень підтримки.
Hrvatska je među brojnim državama koje su usvojile sankcije kako bi pojačale pritisak na Rusiju da okonča rat.
Хорватія також з тими країнами, яка прийняла санкції для того, щоб посилити тиск на Росію.
I dok Ukrajina može računati na solidarnost međunarodne zajednice, Rusija je sve izoliranija.
І в той час, як Україна може розраховувати на солідарність міжнародного співтовариства, Росія є дедалі більш ізольованою.
Prošlog tjedna velikom većinom glasova, sa čak sto četrdeset tri, usvojena je rezolucija Opće skupštine Ujedinjenih naroda kojom se osuđuje pokušaj Rusije za nezakonito prisvajanje dijelova ukrajinskog teritorija.
Минулого тижня переважною більшістю голосів сто сорок три була прийнята резолюція Генеральної асамблеї О О Н, що засуджує спробу Росії незаконно привласнити частини території України.
To je već treća rezolucija Opće skupštine ove godine koja daje snažnu podršku Ukrajini.
Це вже третя резолюція Генеральної асамблеї цього року, яка рішуче підтримує Україну.
I još jedna jasna poruka ogromne većine međunarodne zajednice upućena Rusiji o pravom karakteru sukoba koji je izazvao.
І ще один чіткий меседж від переважної більшості міжнародної спільноти для Росії про справжню природу конфлікту, який вона спричинила.
Invazija na Ukrajinu te gruba i sustavna kršenja ljudskih prava dovela su i do suspendiranja Rusije iz Vijeća U N-a za ljudska prava.
Вторгнення в Україну та грубі систематичні порушення прав людини призвели до призупинення членства Росії у Раді О О Н з прав людини.
Odbor ministara Vijeća Europe jasno je poručio da Rusiji nema mjesta u organizaciji koja štiti temeljna ljudska prava.
Також Комітет міністрів Ради Європи чітко заявив, що Росії не місце в організації, яка захищає фундаментальні права людини.
Ukratko, na međunarodnoj sceni Rusija postupno ostaje bez saveznika i podupiratelja.
Коротко кажучи, на міжнародній арені Росія залишається без друзів, а вдома без підтримки.
Uz ostale međunarodne aktere i Europska unija odlučno je reagirala te do sada usvojila osam paketa sankcija.
Разом з іншими міжнародними гравцями сам Європейський Союз ухвалив наразі вісім пакетів санкцій.
Istodobno, Ukrajini se solidarno i kontinuirano pruža politička, vojna, humanitarna, financijska i svaka druga pomoć od strane Unije i njezinih članica.
І Україні солідарно і постійно надається політична, військова, гуманітарна, фінансова та будь-яка інша допомога зі сторони Є С та, її, та його країн-членів.
U tome ćemo nastaviti koliko god to bude potrebno kako bi Ukrajina obnovila svoj teritorijalni integritet te ostvarila pobjedu i mir.
І це продовжується стільки, скільки буде потрібно, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність і здобула справедливу перемогу і мир.
Poštovani zastupnici, ničim izazvan rat, patnja civila i ratnih zatvorenika kojim svjedočimo moraju biti predmet kaznenog progona.
Шановні народні депутати, неспровокована війна, страждання мирного населення та військовополонених, свідками яких ми є, мають стати предметом кримінального переслідування.
Rusija mora snositi odgovornost za svoja nedjela, a Hrvatska podržava vaše napore u svim međunarodno-pravnim institucijama.
Росія повинна нести відповідальність за свої злочини. Хорватія підтримує ваші зусилля в усіх міжнародних правових інституціях.
Stoga smo se uključili u postupke pred Međunarodnim sudom i Europskim sudom za ljudska prava.
Через це ми підключилися до різних, до різних процедур перед Європейським судом і Міжнародним судом з прав людини.
Mi, nažalost, vrlo dobro znamo kako je teško i traumatično kada žrtve ratnih zločina dugo čekaju pravdu.
Ми, на жаль, дуже добре знаємо, наскільки це важко і травматично, коли жертви військових злочинів довго чекають на справедливість.
Poučeni tragičnim iskustvom Domovinskog rata, ističemo važnost evidentiranja žrtava te prikupljanja, objedinjavanja i analiziranja dokaza o kršenju ljudskih prava i međunarodnog Prava, neophodnih za osiguranje odgovornosti, pružanje istine preživjelima i članovima obitelji žrtava, kao i za traženje nestalih osoba.
Навчені трагічним досвідом вітчизняної війни, ми наголошуємо на важливості реєстрації жертв, а також збору, консолідації та аналізу доказів про порушення прав людини і та міжнародного гуманітарного права, що є необхідними для забезпечення притягнення відповідальності, донесення правди до постраждалих та членів сімей загиблих, а також для розшуку зниклих безвісти.
Zato mi je drago da i naši stručnjaci savjetuju Odjel za ratne zločine Ureda glavnog tužitelja Ukrajine, te vam pomažu kroz mobilne pravosudne timove.
Тому я радий, що наші фахівці консультують Департамент з розслідування військових злочинів Офісу Генерального прокурора України та допомагають через мобільні судові групи.
Dragi prijatelji, poveznice između naših dvaju naroda mnogobrojne su i sežu daleko u prošlost.
Дорогі друзі, зв'язки між нашими двома народами численні і сягають далекого минулого.
Ukrajinci u Hrvatskoj su među najstarijim ukrajinskim manjinama u svijetu.
Українці в Хорватії належать до найстарішої української меншини у світі.
Ukrajina je bila među prvim državama koja je priznala Hrvatsku kao samostalnu i suverenu državu.
Україна була серед перших держав, які визнали Республіку Хорватія як суверенну та самостійну державу.
I ponosan sam što ove godine slavimo tridesetu obljetnicu uspostave naših diplomatskih odnosa.
І я пишаюся тим, що цього року ми відзначаємо тридцятиріччя встановлення наших дипломатичних відносин.
Ponosan sam što i osobno već dugi niz godina u svom radu imam bliske veze s Ukrajinom.
Я пишаюся тим, що я особисто вже багато років у своїй роботі маю тісні зв'язки з Україною.
Još kao predsjednik izaslanstva Europskog parlamenta za Ukrajinu imao sam prilike više puta boraviti u Vrhovnoj Radi te upoznati i mnoge od vas.
Ще будучи головою делегації Європейського парламенту в Україні, я мав можливість, можливість багато разів бути в Верховній Раді і познайомитися з багатьма з вас.
Približavanje Ukrajine Europskoj uniji nastavio sam podupirati i kao predsjednik hrvatske vlade.
Наближення України до Європейського Союзу я продовжив підтримувати і як голова хорватського уряду.
Bio sam prvi hrvatski premijer koji je posjetio Ukrajinu dvije tisuće šesnaeste.
Я був першим прем'єр-міністром Хорватії, який відвідав Україну дві тисячі шістнадцятого року на самому початку мого мандату.
godine na početku mog mandata, a inicirao sam i osnivanje radne skupine za suradnju Hrvatske i Ukrajine, pa u ovom formatu pružamo podršku prijenosom naših iskustava iz mirne reintegracije tada hrvatskih okupiranih teritorija, kao i znanjima iz euro, eurointegracijskog procesa.
І також я ініціював створення робочої групи з питань співробітництва між Хорватією та Україною. І в цьому форматі ми надаємо підтримку наш свій досвід мирної реінтеграції окупованих територій, а також знання з євроінтеграційного процесу.
Prošle godine sam dva puta bio u Ukrajini, a tijekom ovogodišnjeg posjeta sam velikim stradanjima svjedočio u Buči i Irpinu, što me uvelike podsjetilo na zločine počinjene na teritoriju Hrvatske tijekom devedesetih.
Минулого року я мав нагоду відвідати Україну двічі, а під час цьогорічного візиту я став свідком великих страждань у Бучі та Ірпіні, що дуже мені нагадало злочини, скоєні на території Хорватії у дев'яностих роках.
Dragi prijatelji, nakon izbijanja ruske agresije reagirali smo odmah.
Шановні друзі, після початку російської агресії ми відреагували миттєво.
Već prvih sati nakon napada na Ukrajinu gotovo refleksno, upravo zbog vlastitog ratnog iskustva, borbe za neovisnost i obranu teritorija, za Hrvatsku dileme nije bilo.
Вже в перші години після нападу на Україну, майже рефлекторно. Саме власне через власний досвід, боротьбу за незалежність і захист території для Хорватії не було дилеми.
Dan nakon pokretanja ruske agresije, Hrvatski je sabor usvojio deklaraciju kojom je oštro osudio rusku agresiju.
Наступного дня після початку російської агресії парламент Хорватії прийняв декларацію, якою рішуче засудив російську агресію.
Uputili smo financijsku, humanitarnu, tehničku i vojnu pomoć Ukrajini.
Ми направили фінансову, гуманітарну, технічну і військову допомогу Україні.
Prihvatili dvadeset dvije tisuće ukrajinskih izbjeglica.
Прийняли двадцять дві тисячі українських біженців.
Omogućili ljetovanje na hrvatskoj obali za više stotina djece ukrajinskih branitelja, a nastavit ćemo pomagati i dalje.
забезпечили літній відпочинок на хорватському узбережжі для сотні українських дітей, українських захисників, і будемо продовжувати допомагати.
Naša jedinstvena iskustva u razminiranju, poslijeratnoj obnovi zemlje, brizi za ratne veterane i žrtve rata također vam stoje na raspolaganju.
Наш унікальний досвід у розмінуванні, післявоєнній відбудові країни, опікуванні опікуванні ветеранами та постраждалими внаслідок війни також до ваших послуг.
Istovremeno svjedočimo i o solidarnosti hrvatskog naroda prema ukrajinskom narodu putem donacija i humanitarnih udruga, što nas ispunjava ponosom.
Водночас ми є свідками солідарності хорватського народу з українським народом, надаючи певні донації та гуманітарних організацій, що наповнює нас гордістю.
Dopustite mi da i danas izrazim poštovanje i ponos prema hrvatskoj veleposlanici u Ukrajini, gospođi Anici Džamić, koja je ostala u Ukrajini i uz Ukrajinu i u najtežim danima ovog strašnog rata i nije je napuštala.
Дозвольте також висловити свою повагу та гордість послу Хорватії в Україні пані Аніці Джамич, яка залишилася в Україні та з Україною у найважчі дні цієї жахливої війни і не залишала її.
Zahvaljujem i pozdravljam.
Дякую і вітаю.
Hvala vam.
Дякую вам.
Zahvaljujem na velikom entuzijazmu i velikom borcu za Ukrajinu koji svakoga dana ovdje u Hrvatskoj zastupa stajališta Ukrajine, vašem veleposlaniku koji je ovdje sa mnom, Vasilu Kiriliću, koji daje veliki doprinos boljem razumijevanju situacije u Ukrajini svim sugovornicima u Hrvatskoj i hrvatskoj javnosti.
Дякую за великий ентузіазм і великому борцю за Україну, який щодня, щодня захищає всіх українців тут, вашому послу пану Василю Кириличу, який сьогодні тут зі мною, який надає велику допомогу, щоб краще розуміли ситуацію в Україні всі, своїм усім співрозмовникам в Україні і хорватській громадськості.
Dva temeljna politička prioriteta za Ukrajinu su reintegracija okupiranih područja i euroatlantski put zemlje.
Два фундаментальні політичні пріоритети України, а саме реінтеграція окупованих територій та євроатлантичний шлях країни.
Naša vlada nastavit će sustavno podržavati ostvarenje ova dva vaša prioriteta.
Наш уряд і далі системно буде підтримувати їх.
Hrvatska u ovom području ima jedinstveno iskustvo.
Хорватія у цій сфері також має унікальний досвід.
Od samih početaka podupirali smo vašu europsku perspektivu, vaš europski put i bio sam sretan što sam s predsjednikom Zelenskim prošle godine u prosincu u Kijevu potpisao zajedničku deklaraciju o europskoj perspektivi Ukrajine.
З самого початку ми підтримували ваш європейський шлях, і мені було дуже приємно, що ми з президентом Зеленським минулого року у грудні в Києві підписали спільну декларацію про європейську перспективу України.
Uvjeren sam da će paralelno s otporom ruskoj agresiji Ukrajina svoju posvećenost demokraciji i čuvanju slobode pokazati i na svom europskom putu, koji je započeo ovoga lipnja dobivanjem statusa kandidata.
Я переконаний, що паралельно з опором російській агресії Україна демонструвати свою відданість демократії та збереженні свободи буде демонструвати і на своєму європейському шляху, який розпочався у червні цього року з отриманням статусу кандидата.
Hrvatska je to dodjeljivanje statusa kandidata snažno podržala.
Хорва... Хорватія повністю під...
Čestitamo vam i želimo da u kratkom roku ispunite preporuke koje je vama uputila u svom mišljenju i Europska komisija.
підтримує це, отримання цього статусу. Ми вітаємо вас з цим і бажаємо, щоб ви в короткий термін виконали всі рекомендації, які вам направила Європейська комісія.
Taj status kandidata nije samo odraz jedinstva i političke odlučnosti Europske unije u trenutku ruske agresije na Ukrajinu, nego i zasluga mlade, dinamične i samosvjesne ukrajinske demokracije koja je s godinama rasla i stjecala svoju snagu.
Цей статус кандидата – це не лише відображення єдності та політичної рішучості Є С у момент російської агресії, а й заслуга молодої, динамічної та самосвідомої української демократії, яка з роками зростала і набирала силу.
Proces pridruživanja Europskoj uniji velika je generacijska prilika za moderniziranje ukrajinskih institucija i gospodarstva te jačanje ukrajinske državnosti.
Процес вступу до Є С – це, це велика можливість для поколінь модернізувати українські інституції та економіку та зміцнити українську державність.
Hrvatska će u tom procesu kao najmlađa članica Europske unije nastaviti davati snažnu podršku.
Хорватія у цьому процесі, як найновіша країна-член Є С, допоможе вам.
Put je težak, od vas će se tražiti upornost i odlučnost, ali i političko jedinstvo, koje će, vjerujem, i Vrhovna Rada pokazati u razdoblju koje je pred vama.
Шлях складний, від вас буде вимагатись наполегливість та рішучість, а також політична єдність, яку, я вірю, Верховна Рада продемонструє в найближчий період.
Daljnji europski put Ukrajine bit će najveća moralna satisfakcija za sve žrtve ukrajinskog naroda u borbi za slobodu, nezavisnost i demokraciju.
Подальший європейський шлях України та й буде найбільшою моральною сатисфакцією для всіх жертв українського народу в боротьбі за свободу, незалежність і демократію.
Hrvatska je i snažan zagovornik politike otvorenih vrata NATO-a, te uvažava težnju Ukrajine i za prijem u Sjevernoatlantski savez.
Хорватія як рішучий прихильник політики відкритих дверей НАТО і поважає прагнення України до приєднання до Північно-Атлантичного альянсу.
Još jednom potvrđujem privrženost deklaraciji sa samita u Bukureštu.
Ще раз підтверджуємо нашу прихильність до декларації саміту в Бухаресті.
Svaka nacija, uključujući i Ukrajinu, ima pravo suvereno i slobodno odabrati vlastiti put, uključujući i vrstu sigurnosnih aranžmana u kojima želi biti.
Кожна нація, включаючи Україну, має право вільно обирати власний шлях, в тому числі і тип безпекових гарантій і домовленостей, в яких вона хоче бути.
Jasno je međutim i da kao i sa svakim drugim zahtjevom za članstvo postoje procedure u kojima je nužan konsenzus svih saveznika.
Також зрозуміло, що будь-яким іншим запитом на членство існують процедури, щодо яких союзники повинні досягти консенсусу.
Ono što je neposredno važno sada je da NATO i sve njegove članice nastave pružati snažnu potporu Ukrajini.
Те, що зараз безпосередньо важливо, що НАТО та всі його члени продовжать надавати потужну підтримку Україні.
Primjer Hrvatske pokazuje kako je moguće obraniti svoju zemlju od agresije, pobijediti daleko jačeg protivnika, transformirati društvo i državu i u konačnici postati dio obitelji europskih naroda.
Приклад Хорватії показує, як можна захистити свою країну від агресії, перемогти набагато сильнішого супротивника, трансформувати державу та суспільство і зрештою стати частиною європейської сім'ї народів.
Stoga nije puka fraza kazati kako nitko bolje od nas ne razumije Ukrajince i nitko nije sretniji od nas kada svjedočimo povijesnom jedinstvu Europe u reakciji na ovaj osvajački pohod.
Тому, коли ми кажемо, що ніхто краще за нас не розуміє українців, це не просто фраза. І ніхто не є щасливішим за нас, коли ми бачимо історичну єдність Європи у відповідь на цей завойовницький похід.
Takvu podršku Hrvatska, nažalost, nije imala, ali nam je drago da je Europa naučila od svojih nekadašnjih grešaka i što danas jasno, jasno prepoznaje agresora i pruža pomoć žrtvi agresije.
Такої підтримки Хорватія, на жаль, не мала, але ми раді, що Європа навчилася на своїх минулих помилках і сьогодні визнає агресора і надає допомогу жертві агресії.
Prije desetak dana na prvom sastanku Europske političke zajednice u Pragu predsjednik Zelenski, a kasnije i premijer Šmihal, kazali su da ne smijemo prestati braniti slobodu i demokraciju.
Десять днів тому на першій зустрічі Європейської політичної спільноти в Празі президент Зеленський, а потім і прем'єр Шмигаль сказали, що ми не повинні припиняти захищати свободу та демократію.
Cijeli svijet istinski Demokratski svijet upravo zato razumije vaše težnje i borbu i podržava vas.
Весь світ, справжній демократичний світ, саме через це розуміє ваші прагнення і боротьбу і підтримує вас.
Kremlj je računao na malodušnost i odstupanje Europe, a izazvao je nikad veće jedinstvo i snažan odgovor Ujedinjene Europe.
Кремль розраховував на зневіру та відступ Європи, а викликав єдність як ніколи та потужну відповідь об'єднаної Європи.
Računao je na ucjenu plinom i naftom, a postigao jedino da je Rusija ostala bez svog glavnog izvoznog tržišta.
Розраховував на шантаж газом і нафтою, а єдине, чого домігся, Росія залишилася без свого головного експортного ринку.
Računao je na ranjivost Europe zbog njene energetske ovisnosti, a izložio je Rusiju brojnim i sve oštrim sankcijama.
Розраховував на вразливість Європи через її енергетичну залежність, а піддав Росію болісним і дедалі жорсткішим санкціям.
Računao je na ravnodušnost Europljana, a oni su pokazali neviđenu razinu solidarnosti s Ukrajinom.
Розраховував на байдужість європейців, а вони продемонстрували безпрецедентний рівень солідарності з Україною.
Računao je na zastrašivanje mahanjem nuklearnim oružjem, a rezultat je donedavna nezamisliva vojna pomoć u obrani Ukrajine.
Розраховував на залякування розмахуванням ядерною зброєю, а результатом стала донедавна неймовірна військова допомога в обороні України.
Računao je na podršku većine izvan europskih zemalja, a izolirao je Rusiju kao nikad u povijesti.
Розраховував на підтримку більшості неєвропейських країн, а ізолював Росію як ніколи в історії.
Računao je na patriotski poriv prilikom vojne mobilizacije, a izazvao je masovno iseljavanje Rusa koji ne žele ginuti za osvajanje Ukrajine.
Розрахував на патріотичний порив під час військової мобілізації, а спричинив масову еміграцію росіян, які не бажають вмирати за завоювання України.
Sve do jedne pogrešne procjene s pogubnim posljedicama za samu Rusiju.
Усі до одного помилкові розрахунки з катастрофічними наслідками для самої Росії.
I da, najvažnije od svega, računao je da će pokoriti Ukrajinu za tri dana i lako dobiti svoj nametnuti rat.
І ще найважливіше з усього, він розраховував, що за три дні завоює Україну і легко виграє свою нав'язану війну.
Ali tu ste vi pokazali hrabrost, srce, odvažnost i ljubav prema domovini.
Але ви показали вашу хоробрість, серце і любов до батьківщини.
Slažemo se s porukama Ukrajine da je iznimno važno kontinuirano održavati svijest o pokušaju Rusije da silom otme Krim.
Ми погоджуємося з меседжами України про те, що вкрай важливо постійно підтримувати усвідомлення щодо спроби Росії силою захопити Крим.
U ovome vidimo posebno važnu ulogu parlamenta, stoga, kao što sam istaknuo na početku, iznimno nam je zadovoljstvo što će u Zagreb sljedeći tjedan doći predsjednici brojnih parlamenata, niza europskih i svjetskih zemalja i da ćemo imati priliku ugostiti i predsjednika Stefančuka i izaslanstvo Vrhovne Rade.
В цьому ми вбачаємо важливу роль парламентів. І, як я вже наголошував на початку, ми надзвичайно раді, що Загреб наступного тижня буде приймати багатьох європейських парламентів, і в мене буде можливість приймати делегацію Верховної Ради і голову Верховної Ради Стефанчука.
Dragi zastupnici Vrhovne Rade, drage Ukrajinke i Ukrajinci, ponosni smo i zadivljeni jedinstvom i odlučnošću koju iskazujete.
Дорогі народні депутати Верховної Ради, дорогі українці, українки і українці, ми пишаємося та вражені тією єдністю та рішучістю, яку ви демонструєте.
Ukrajinske zastave viju se diljem svijeta kao izraz solidarnosti.
Українські прапори майорять по всьому світу на знак солідарності.
Želim vam da se ukrajinske zastave uskoro opet viju i diljem cijele Ukrajine u njezinim priznatim i poznatim granicama.
Я бажаю вам, щоб незабаром українські прапори знову майоріли по всій Україні в її визнаних і відомих кордонах.
Zahvaljujem vam na ovoj prilici i želim vam i dalje dati podršku na hrabroj i odvažnoj i nadasve pravednoj borbi za slobodu.
Я дякую вам за цю можливість і бажаю вам і надалі підтримку мужності, рішучості і вашій справедливій боротьбі за свободу.
Slava Ukrajini!